Добрий день! З вами Наталія Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток, обчислення значень виразів на дві дії, розв'язування задач. Заглядає сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається і на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Налаштуйтесь, будь ласка, на роботу, ми починаємо. Згортай швиденько свій зошит. Записуй сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто дев'ять, один рядочок. Якщо написав, продовжимо працювати далі. Будь ласка, якщо готові, продовжимо працювати далі. Збільши на вісім кожне число в таблиці. один додати вісім буде дев'ять. два додати вісім буде десять. три додати вісім – одинадцять. чотири додати вісім – дванадцять. п'ять додати вісім – тринадцять. шість додати вісім – чотирнадцять. сім додати вісім – п'ятнадцять. вісім додати вісім – шістнадцять. дев'ять додати вісім – сімнадцять. десять додати вісім буде вісімнадцять. Добре, давай з тобою зараз продовжимо наступне завдання. Обчисли вирази. Зараз швиденько, самостійно спробуй обчислити вирази. Ми повернемося, щоб тільки перевірити. Ну що, готові? Давайте перевіряти. один додати один додати один буде три. п'ять додати п'ять додати п'ять буде п'ятнадцять. чотири додати чотири додати чотири буде дванадцять. три додати три додати три буде дев'ять. два додати два додати два буде шість. шість додати шість та додати шість буде вісімнадцять. Молодці, ви впоралися. Запишіть тільки ті вирази, які мають значення п'ятнадцять. У своєму зошиті випишіть ті вирази, які мають значення число п'ятнадцять.
Ну що, готові? сім додати вісім буде п'ятнадцять. шістнадцять відняти один буде п'ятнадцять. дев'ять додати шість, звичайно, буде п'ятнадцять. десять додати п'ять буде дорівнювати п'ятнадцять. десять додати сім – сімнадцять та відняти два буде п'ятнадцять, мої розумнички. вісім додати сім – п'ятнадцять. десять відняти один буде дев'ять і додати п'ять буде чотирнадцять. Не записуємо. Далі вісім додати три буде дванадцять. Не записуємо цей вираз. сім додати п'ять буде дванадцять, його також не записуємо. шість додати дев'ять буде п'ятнадцять. Цей вираз записуємо. Наступне. Обчисли, будь ласка, ланцюжком по колу. Пам'ятаємо, перший вираз п'ять додати дев'ять буде чотирнадцять. Нам треба, щоб наступний приклад починався із числа чотирнадцять. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати з нами. Ну що, готові? Перевіряємо. чотирнадцять додати три дорівнює сімнадцять. сімнадцять відняти десять буде сім. сім додати шість буде тринадцять. Тепер має початися з тринадцяти. тринадцять відняти три буде десять. десять відняти чотири буде шість. шість додати дев'ять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти десять дорівнює п'ять. Тобто в нас починалися вирази із числа п'ять, так? І закінчилися вони так само тим самим числом п'ять. Тобто всі вирази виконані правильно. Розв'яжи, будь ласка, першу задачу та використай її розв'язок у другій задачі. Марійка вишила чотири серветки, а бабуся на три серветки більше. Скільки серветок вишила бабуся? Марійка вишила скільки? Марійка чотири серветки, бабуся на три більше. Щоб знайти, скільки серветок вишила бабуся, ми маємо до Марійкиних Марійчиних серветок додати ще три, тобто на три більше. Щоб знайти, скільки ж серветок вишила бабуся, ми маємо з вами до чотирьох додати три та отримаємо сім серветок. Отже, бабуся вишила сім серветок. А друга задача. Марійка вишила чотири серветки, а бабуся сім серветок. Тобто ми з вами в першій задачі знайшли дію, скільки знайшла, зробила серветок, вишила бабуся саме. А в цій задачі в нас уже позначено, що є сім серветок. Скільки всього серветок вишили Марійка і бабуся разом? Що ми маємо в цій задачі зробити? Ми маємо з вами Марійчині серветки чотири штучки додати до бабусиних серветок. Тобто або бабусині до Марійчиних. І ми отримаємо з вами скільки ж всього серветок. Тобто нам треба до чотирьох додати сім або до семи додати чотири, та ми отримаємо одинадцять серветок. За запитанням задачі, скільки всього серветок вишили Марійка і бабуся, ми можемо записати відповідь. Бабуся і Марійка вишили одинадцять серветок. Давай подумаємо, котру годину покаже кожний годинник через три години. Поглянь, будь ласка, перший годинник показує п'яту годину. А скільки він покаже через три години? Правильно, він покаже восьму годину. п'ять годин додати три години буде вісім годин. Наступне, котру годину покаже годинник через три години. Якщо зараз він показує восьму годину, то додати три він покаже одинадцяту годину. Якщо зараз він показує дев'яту годину, а через три години, правильно, він покаже нам дванадцяту годину. дев'ять додати три буде дванадцята година. Добре. Виконайте вдома номер сто тридцять дев'ять та сто сорок. Це завданням нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.